Диктатор Путін може провести навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї, якщо Захід дозволить Україні використовувати свої далекобійні ракети. Про це повідомляє видання Reuters. Ульріх Кюн, експерт зі зброї в Інституті дослідження проблем миру та політики безпеки у Гамбурзі, не виключає, що Путін випробує ядерну зброю, щоб злякати Захід. Видання зауважує, що Росія не проводила випробування ядерної зброї з 1990 року. Ну і нагадаємо, що днями Путін заявив про те, що удари високоточною західною зброєю по території Росії означатимуть, що НАТО бере участь у війні. І знов пообіцяв дзеркальну відповідь. Ну а на Росії вже самі депутати використати ядерну зброю у себе в країні не проти. Зокрема, таку пропозицію висловив депутат Державної думи від партії «Єдина Росія» Андрій Колесник. Він закликав підірвати ядерну бомбу на якомусь полігоні на території Російської Федерації. Бо, на його думку, багато іноземних політиків стали забувати про загрозу, яку несе така зброя. Ну і нагадаємо, що торік ідею підірвати ядерну бомбу десь над Сибіром уже висловлювала пропагандистка Маргарита Симоньян. Ну і долучаємо до обговорення Григорія Плачкова. Він є колишнім керівником Державної інспекції ядерного регулювання. Пане Григорію, я вас вітаю.
Да, вітаю вас.
Ну, бачимо, що знову намагається Путін підняти градус цього залякування. Так, бачимо, що Захід на це вкотре ведеться. Ну, як взагалі Захід може, я перепрошую за неефірну, можливо, лексику, вестися на такі погрози, на такі червоні лінії, які диктує Кремль і в особі Путіна, коли вже, власне, і Абрамси, і інші види конвенційної зброї вже пересуваються територію Російської Федерації? Чого ще лякатися?
Ну, дивіться, все ж таки вони неповажна Російська Федерація, там і наші війська, давайте не будемо забувати, поблизу Курської атомної електростанції знаходяться. Да, і ось цей, і завжди Російська Федерація займалася ось таким от маніпулюванням і шантажем і з атомними електростанціями, і з мирним використанням ядерної енергії, і з власною зброєю, да, яку має ядерну, все ж таки, давайте не будемо забувати, що Росія має другий за потенціалом арсенал ядерної зброї. Це дуже-дуже багато ракет різного там виду, і там і тактичні, і стратегічні, і там, ну, в неї дуже великий-великий арсенал, і вона має змогу збагачувати уран, тому що збагачення урану – це також подвійна технологія, можна збагачувати і для там цивільного використання, а можна збагачувати і для військового використання. І дійсно, ви праві, і я там з вами погоджуюсь, що він починає розставляти нові якісь красні лінії.
там якихось точки, через які неможливо пройти. І він, ну і зрозуміло, чому він так реагує, але я ж кажу, Росію іноді, неповажну Російську Федерацію, іноді розумом зрозуміти неможливо. Да? Що твориться в них в голові, ну, сказати дуже-дуже важко, але провести випробування, ну, це такий реальний варіант, реальний сценарій.
Ну, власне, проведуть вони випробування. І що? Весь світ побачить, що у них є ТЯО, ну, тактична ядерна зброя, так всі і так знають.
І не...
Ну, а по-друге, от останнім часом, ну, впродовж, добре, за цих 2 роки, неодноразово авіапростір країн Альянсу порушували літальні, безпілотні літальні апарати Російської Федерації.
Да.
І в акваторії там Середземного моря, так, коли там і трафіку цих, я не володію досконало цією <laughs> лексикою, ну, ви знаєте, да, що заважали навігації західних суден. Росіяни порушували авіапростір цих країн-учасниць Альянсу. У відповідь гнітюча тиша. Вони показують, і це, ну, це виглядає так, що ми граємо за команду, ми спираємося на команду людей, які виглядають, ну, слабкими в порівнянні з диктатором Путіним.
Ну, дивіться, все ж таки Альянс НАТО, ну, наземних якихось військових операцій на території країн НАТО не ведеться, да? Є там все ж.
Ні, так слухайте, вони нічого у відповідь, знаєте, скільки б там у них не було в статуті статей різних, які можна трактувати як загон.
Я ж їх не захищаю, да? Тобто я не захищаю таку реакцію, да?
Так.
Живучи в державі, яка вже більше, там, вже третій рік воює, да? Тому, ну, дійсно, да, я погоджуюсь, повинна бути реакція, повинна викликати послів до себе, повинні писатись ноти протесту, там, необхідно дійсно скликати там Генеральну асамблею ООН, ще якихось там міжнародні важелі включати для того, щоб тиснути на країну-агресора. Але ж маємо те, що маємо. Да? Ну, є така реакція слабка, є така в Сполучених Штатах вибори. Їм там, поки там більш, ну, вони займаються своєю внутрішньою політикою. Да? Європейський Союз ось так реагує, да, не розуміючи, які далі наслідки можуть бути, що там завтра, післязавтра ось ця війна, вона може бути поблизу і кордонів з європейськими країнами. Великобританія займає більш жорстоку позицію до Російської Федерації. Так були завжди історично, якщо взяти, да, то Велика Британія завжди намагалась протистояти ось цій там імперській державі, починаючи ще з царських часів. Да? Тому, але я ж кажу, реакція є така, яка вона є. Да, вона погана.
Да, її немає. Ну, є так, є так, як є.
Так, є так, як є. Це звичайно, що і от нещодавно була інформація про те, що голова військового комітету Північно-Атлантичного альянсу, він заявляв про те, що питання про те, чи дозволити Україні завдавати ударів у глиб Росії ракетами далекого радіусу західного виробництва, є політичною дискусією, але з військової точки зору це буде у межах законного права України. Ми дуже часто оперуємо такими поняттями, як справедливий мир. Але війна у нас несправедлива від самого початку, і те, що високопосадовці кажуть про те, що так, ми маємо право захищатися. Так, у нас у самих немає зброї, це наша проблема. Це ми профукали фактично, що усі арсенали, так, весь той скарб, який у нас був, і який ми були здатні виробляти, у нас
Добровільно хочу згадати, що ми добровільно віддали.
добровільно. І тепер люди Да, тепер Україна бідкається, а західні високопосадовці розводять руками. Виглядає це так. І не можуть сказати «ні, не дамо», але натякають. Натякають про те, що Україна, будь ласка, можливо, ви більш реалістичний якийсь план для себе перемоги вигадаєте, а ми вам допоможемо його реалізувати. От яким би, на вашу думку, міг бути цей більш реалістичний план? Поступки територіями?
На жаль, вибачайте, я там два ваших речення останніх перервався зв'язок, я їх не почув, якщо вам не дуже важко, повторіть питання.
Давайте я повторю. Захід закликає Україну до більш реалістичного плану перемоги. І моє запитання в зв'язку з цим, можливо, вони натякають на те, що ми маємо погодитись на те, що от на сьогоднішній день існує так на ринку цих планів, і, зокрема, китайсько-бразильських, де Україна має поступитися частиною території.
Ну, дивіться, ну, по-перше, якщо поступити з територіями, ну, це неможливо, да, ми стільки вже людей загинуло і на фронті, і цивільного. Ну, по-перше, внутрішнє ніхто не ну, це неможливо сприйняти буде, якщо ми якісь території, за які пролили так багато крові.
А ви бачите їх, а ви бачите реальну можливість України на сьогодні повернути території, які тимчасово окупованими є?
Якщо буде нормальне постачання, ось і якщо буде дозвіл, буде надаватись дозвіл бити далекобійною зброєю, да, там РСЗВ і іншими засобами, чому ні? Да, то, якщо...
І ми знову впираємося в ту ж саму точку Захід, а Захід не готовий, Захід не готовий, і коли він буде готовий, невідомо. А щойно Захід починає говорити, що так, а Путін каже, а я вам у відповідь ядерну зброю застосую.
Думаю, що нададуть. Ну дивіться, F-16 з'явились, да, довго, да, з проблемами, да, треба навчати, да, це нелегко, але вже є.
Да, тому да, хочеться, щоб ось цей процес надання зброї високоякісної, високоточної, він пришвидшився, да, і нам її надавали і більше, і скоріше. Да. Все ж таки є побоювання на Заході, тому що ми будемо бити по об'єктах, які не є законною ціллю, наприклад, як там атомні електростанції, да, або інші об'єкти енергетичної інфраструктури. Росію це не зупиняє, але ж на Заході побоюються, що ми там можемо. Хоча я впевнений, що наші військові розуміють всі наслідки і ризики таких ударів, да, і це все несенітниця. Але ж якщо нададуть зброю і будуть її давати без затримок, то я думаю, чому і ні. Да, ну, я ж кажу, тому дуже багато жертв, дуже багато жертв, дуже багато людей загинули і з нашого боку. Я ж кажу, не тільки військові, а й діти, і цивільні, і старики, і я ж кажу, їх дуже багато. Я не думаю, що всередині країни хтось буде сприймати, що ми віддамо хоч якийсь клаптик своєї землі.
Пане Григорію, будемо вам дякувати. Дуже дякуємо за те, що знайшли час і долучилися.
Вам дякую.
І хай буде так, як ви кажете, що нам якомога скоріше дадуть все ж таки дозвол і зброї в потрібній кількості для того, аби ми могли повернути втрачені, тимчасово окуповані території. Григорій Плачков, колишній керівник Державної інспекції ядерного регулювання, був з нами на зв'язку. За коротку паузу повернемося.